Всім привіт! Нещодавно трапилась така цікава історія. Получається, пише мені один із підписників в Телеграмі, каже, давай десь зустрінемось там протягом дня, може пересічемося в місті, поспілкуємось, каву поп'ємо. Я думаю, ну чого б і ні, зустрілися десь ближче до обіду, в центрі стоїмо, там п'ємо каву, розмовляємо. І на той момент я там його питаю, яка в нього каса, він каже, там 1300 гривень. А в мене було 1100. Виїжджали ми майже з одного і того самого місця, з лівого берега, плюс в той самий час, майже там плюс-мінус півгодини. І в нього каса більше, ніж у мене. При тому, що я там перебираю трохи, там намагався фільтрувати, якісь замовлення краще брати, там з кофами. А чувак просто тиждень в Києві і брав все підряд, що йому по уклону приходило. Він там прийшло замовлення, взяв, бо він не розуміє, куди краще їхати, куди гірше, ну якось так. Я думаю, як це так? Ну, типу, я перебираю, а в нього каса більше, ніж у мене. Я розумію, що це можливо просто так співпало, як знають, таксі це лотерея, але тим не менш, вирішив провести такий експеримент. Сьогодні у нас субота, 9 ранку, я на Осокорках, і думаю почати попробувати повозити все підряд, включити ланцюг, ну майже все, там взагалі трешові замовлення я брати не буду, але плюс-мінус, що з цього вийде, якось подивимось, починаємо. І так, вмикаємо уклон, ланцюг і понеслась, чекаємо по статистиці у нас. По нулям. Я думаю, 2,5 радіуса хватить. Так, є перше замовлення. І відразу в центр. Блін. Але сьогодні субота, думаю, в центр вийду швидко. Чуваки, напишіть, хто їздить з кондеєм. Тому що я раніше якось намагався там економити. Не включав кондиціонер, їздив там з відкритими вікнами. А потім зрозумів, що ну, навіщо себе мучити? Там різниця в розході палива, там, ну, літр на сотню. Наприклад, там 200 км за день проїхав, там хай 2-3 літри максимум газу я спалю більше. Це там 40-60 гривень. Але потім голова квадратна, вообще просто від цього шуму, що вікна відкриті, ти потієш, жарко, некомфортно, ну взагалі треш. А так тих там 50-60 гривень заплатив лишніх за кондей і їздиш з комфортом, кайфуєш. Хто як думає, хто що робить.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ех, нелегка доля пилісоса. Зранку в центр попасти чи на Хрещатик. Це, знаєте, є два типи водіїв. Фільтровщики і пилісоси. Хто, може, давно дивиться відео про таксі, були такі два чувака. Один Нікіта Шпаковський, це такий жорсткий пилісос, який брав все. Просто там неважно подача, неважно тариф, головне їхати. В нього головне не стоять, треба їбашити, в нього такі фрази були. І був такий ще чувак, вже не знімає теж давно, таксист-анархіст, якого там 3 телефона, 10 служб і сидить по півчаса, перебирає закази, щоб щось получше, щось пожирніше. Це такі є там кардинально різних два типи водіїв. А ви до яких относитесь? Бо я думаю, що я десь посерединки десь. Бо <clears throat> тупо все возити підряд я не можу, в мене якось, не знаю, не дозволяє якось самооценка вести, наприклад, там зранку в центр голий тариф там, чи ще щось типу такого. Бо якісь мінімалки по пробкам по 60 гривень возити, де там полчаса ти її везеш. Тоже треш. Ну і от сидіти з 10 службами, це перебирати теж так не можу. Я десь приблизно там одна-дві служби, якийсь там мінімальний фільтр і щось сидю, перебираю. І в центрі бувають замовлення зранку. Ось таке прийшло на площі Шевченка. Погода кайф, тишина, птички співають. І я з кофіком іду. Так. До речі, а каса за майже 2 години склала в мене 430 гривень. Ось така статистика. Отак. 430 гривень. Время не видно. Время 55 минут.
Алло, алло.
Алло, добрий день, таксі. Ви виходите?
Добре. Так, ми ось буквально 2 хвилинки. Вже вийшли, йдемо до вас.
От.
Ви на чорному Хундаї, так?
Да, на аварійці стою.
Угу. Все, все, зараз буду.
Блін, вже пройшло время безплатного ожидання, вже пішло платне, вони ще 2 хвилинки. Ну, неужели не можна вовремя вийти? Оце круте замовлення. Мало того, що дали ось 200 без здачі, 370. Плюс їхали більше, ніж наполовину менше. У людей стоїть на Труханов остров, але попросили висадити біля пішохідного моста. Видно. Коротше, вони перейдуть на мост. І в итоге вместо 13 кілометрів проїхав 4,5.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo.
А на дворі жара.
Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
Вже майже перша година. Замовлення.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get
О, навіть статистика. Заробили всього лиш 720 гривень. Щось режим пилісоса не дуже прибильний. Ну, до вечора побачимо, може, ще буде нормально. В общем, пропилісосив я вже 5,5 часов, по суті, нон-стопом. Перерив був на каву невеличкий, там хвилин 10-15. І все. І заробив я 1200 гривень. Якщо чесно, небагато. А проїхав зараз 109 кілометрів. Якось так. Фух, трохи підзаморився я. Ура, прийшло перше за сьогодні замовлення по комфорту. І таке буває. Ого. 4,3 рейтинг, та ну. Взагалі, це що пасажир повинен робити, щоб був такий малий рейтинг 4,3, як в минулому замовленні, яке приходило. Ну, і там багато поїздок. Це систематично людина щось або дуже довго виходить, або по-хамськи себе веде, що водителя ставлять такий малий бал після поїздки. Тому що, ну, нормальної людини такого не може бути рейтингу, я так думаю. Як правило. Так. А я прибув на замовлення. Здравствуйте. Замечательно, як я люблю такі доставки. Приїжджаєш, дзвониш по номеру, а ніхто не бере трубку. Красота.
І так уже третій раз дзвоню. Везу доставку, виходить, від Житомирської метро до Лаври, там поближче. І, виходить, дівчина заказала дві машини, щоб перевезти там дві коробки і дві сумки. І я, виходить, під'їжджаю перший, там пацан на бусі стоїть, і такий каже: "Вибирай, що". Я кажу: "В смысле?" Вона каже: "Ну, типа, дівчина заказала дві машини доставки, типа, половину тобі, половину слідуючому". Я думаю, блін, ну, в принципі, мені все влізло. Ну так, коробки тяжеленькі, але тим не менш. Або просто ще можна було б на її місці визвати там універсал чи там мікроавтобус на рейс, все одно вийшло б дешевше, ніж дві машини по 200 гривень. І плюс там з кожним водієм зізванююся, то там зустрічаю, якось дивно, мені так кажеться. Проще було одною цією машиною все завести, але, як кажуть, хто платить, той заказує музику. До речі, каса у мене вже 1629 гривень. І плюс я везу зараз за 200 гривень замовлення, там з вичтом комісії буде ще 160 гривень. І того десь 1780 буде. І доїду я в, ну, майже о 17 годині, 16:56. Тобто до 5 години в мене буде десь 1780, плюс чайові, то 1800 гривень каса. Так, а планую я попрацювати десь до 6 години, можливо, до пів сьомої. Так що сподіваюсь, що 2 200 було б взагалі ідеально. Але хоча б двушечку дотягнути в такому режимі. Хоча сьогодні субота, я думаю, на вечір роботи повинно бути багато. Можливо, більше трохи попрацювати. Поки не знаю, подумаю. Погода, звісно, топ. То сонце пече, то дощ іде. Ось такий коментар. Нужна здача з 1000 гривень. Не можу зрозуміти чому, але для багатьох водіїв здача — це прям проблема. Скільки сам замовляю таксі, і коли в мене там стоїть налічка, і ой, а у вас буде без здачі? Ну, типа, ну як ви працюєте? Це ж не там велика проблема тримати в гаманцю постійно там якихось там 500-700 гривень там мілкими купюрами, щоб те було чим давати здачі. У мене бувають такі проблеми, що там дуже часто там дають крупні купюри і немає вже там десятку або п'ятерку дати.
Але там двадцятки, п'ятдесятки, сотки в мене, ну, типу, взагалі завжди є. А деякі водії відносяться пофігістично до своєї роботи, і тому такі неловкі ситуації получаються. І ця пасажирка, я думаю, вже сама сталкувалась не раз з цією ситуацією, тому і пишуть, що потрібна здача, щоб потім не бігати, не шукати. І так, рівно 18:00 підбиваємо підсумки. Проїхав я сьогодні 180 кілометрів з розходом палива десь літрів 12,5 десь приблизно з кондиціонером вийшло. І так, 12,5 умножаємо на 1,8, виходить 22,5 літри, умножаємо на 19,5 паливо, 438 гривень. Округлюємо 450 хай буде, і плюс десь гривень 250 додаємо амортизації. Того 450 плюс 250, 700 гривень витрати сьогоднішні. І саме головне, скільки ж я заробив в режимі пилісос в уклоні. А заробив я ось 2015 гривень, плюс було чайових гривень 80-90 сьогодні точно було. І того округлюємо 2100 гривень, віднімаємо 700, і того виходить 1400 гривень за 9 годин робочих в режимі пилісос. Якщо чесно, непогано, тому що я плюс-мінус за такий час так і заробляю. Можливо, якщо я б трохи перебирав, замовлень були б трохи краще, тому що так як працював ланцюг, і там, виходить, все підряд. Там і мінімалки були, і по 90, по 80 гривень, таких дуже багато. А як правило, я такі замовлення не беру. І там намагаюсь брати замовлення побільше. І того, якщо б я фільтрував, наприклад, у мене був би більший пробіг, десь кілометрів 200-220, але й трохи більша каса, я так думаю. Можливо, і ні. Хоча при цьому получився непоганий коефіцієнт за кілометр. Якщо от взяти зараз 200 розділити на 180 кілометрів. І того виходить 11,60 за кілометр. Цілком, як для вихідного дня, без заторів, непогано, я вважаю.
І ось такий получився експеримент. Якщо вам сподобалось, якщо це відео набере нормальну активність, то я попробую зняти все-таки роботу, скажімо так, в такому самому форматі, але в будній день, коли затори, коли там є різниця, куди коли їхати, там в центр чи спальний район. І я думаю, буде чуть цікавіше подивитися, що буде по ланцюгу в будній день. Щось мені здається, що не дуже буде, але побачимо. Так що, якщо буде багато коментарів, багато лайків, переглядів, буде друга частина, але вже в будній день з заторами, в такому самому форматі. Тому дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока!